Сніг! Сніг! Вот! От він! Всім привіт! Це Буковель. Вечірнє катання, 10 січня. Яка чудова погодка, гляньте, як сніжок фігач. Спробую встигнути по... О! Клас! А по такому чудовому снігу встигнути приїхати ще на довгу, потім переїду там, де катає Настя. І показати вам по вечірньому катанню, що є. Вечірнє катання входить з 15 до 19:30. З 15 по 16:30 це всі траси, що відкриті, а з 16:30 по 19:30 відкрита перша, друга, сьома, ну, підйомнички і траси. Їдемо до п'ятого підйомника. Це п'ятий ліфт в кінці озера Молодості. Зараз на ньому підіймаюсь. Буду приїжджати на 12, я ще встигаю. Піднявся на п'ятому. Сніг тут сипе ще сильніше. Тут Binance поставили якусь свою арочку. Спускаюсь по 5B. Тут вітер! Такий. Ого, все залипло. Камера залипає, все залипає. Тяжко борт їде, але непогано. Підіймаюсь на 12 ліфт іду. Їдемо на довгу. Піднявся, ліфт стих, а от далі дилема. Я зараз по червоній з'їду. Там на 11 з'їхати я встигну, а піднятись, скоріш за все, ні.
Що тут кучугури наробили? Ну що, доїхати можна. Працюємо фішками. 16:26 сів на 12 ліфт ще. Така от казка. Дивіться, скільки снігу просто насипає. Завтра катати не перекатати буде пухлячок шикарний. Тому що? Тому завтра їдемо на драгобрат. Це буде вже в іншому відео, скоріш за все, а не в цьому. Файно, класно. Трошки покатосити завжди добре. Просто насипає капець сніг. Поки доїхав на підйомнику, вже весь як сніговий мужик. З'їжджаю мабуть, по 12B.
Maybe you try it. Maybe you. Maybe you try it. Maybe you. Maybe you try it. Maybe you. Maybe you try it. Maybe you.
Переходжу на 5B з 12 і буду там чаляпати, намагатись їхати там полохенько, але всі он туди паломничество влаштували. Ну, що поробиш? Піду за ними. Такі вони вечірні катання.
Так, тут люди починають відпочивати на стилі. Треба бути обережним, а отут сракопад. Дітки, порахуйте, скільки лижників лежить на схилі. Так, раз, два. Уп, уп. Ай-яй-яй, лишня! Лишня, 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 лишня. Зупинь. Оце небезпека. Так, я тут вриваюсь як можу. Ну я порахував, десь 12 лежало.
I will hold my ground. No, no, I won't stop now. I'll keep on fighting till your love comes around. I am calling for you. I'm dying for your touch. I've been waiting and I'm still here waiting. But I know you'll come around. I can feel it in my heart, 'cause my love will open up your
Це до 5-го, це до 2-го, а то до 14-го. Би дитину не збити. Пацан на чекати йому. Скільки тут людей на повороті буде. Так, є майже, майже. Бах! Бах! Опасні лижники. Для 16:30 починаються формуватися такі черги. Хтось приїжджає на перший, бо там ближче, хтось просто ще хоче трохи катнути. Потім зазвичай це вже розсмоктується. Через годину буде людей менше. Але це не точно, бо зараз сніжок гарний. І може хтось ще й приїхав покатати. Переходжу на сьому через тунель. Там Настя чекає. Каже, у неї якісь проблеми і з крепами, і з бордом, і з життям. Треба їй допомогти.
Я зараз катну по сьомій, спробую звикнути до борда. Я взагалі зараз сиджу і все боюся, щоб він не спав, тому що там швидкі кріплення, я ледь розібралася, як їх кріпити. Зараз спробую борд і боти на сьомій трасі.
Тут людей трохи менше. Тут вже санчата комусь підготували. Чи привезли, чи будуть їхати. А от і Настя, я бачу. Настя! Тут кажуть, у тебе проблеми є.
Ну, вже краще. Я просто інженерне мислення не підключила, не розуміла, що треба його підтягати без бота, а потім вже вставляти бот, бо на боті воно не підтягується.
Ага. Жах. Все?
Так, все.
Тобто вона вирішила всі свої питання сама, молодець.
А треба ще трошки.
А то я бачу, там он сані підготували, думаю, чи не тобі це. Може, ти вже тебе везуть вниз на санчатах.
У нас 7:30 буду на санчатах чи там. Капець, дуже багато людей.
Ні, не... Да, а вон на схилі. Постійно зупиняємось. Дресня. Тут треба швидкість. Настя там як черв'ячок чомусь повзе. Бо треба розганятися, я їй казав, розганяйся по прямій, по скользяку, а не оце пухлячок. Бо... Ого, гля, вона там. Сніг струси! Що? Бо треба їхати по трасі. Все, вона виїхала. Можна триватись. Їдь, їдь. Їдь. Ну що, краще стало?
Так, я вперше стрибнула взагалі.
Да, я бачу, о, карп мені скользяк ріже. Жінко, вистібуйся, у тебе ж там фасти. Аби оце раком стати. Дуже чітко. Чітко.
Ну, я перші канавки взагалі проїхала без, ну, типу, дуже впевнена.
Поїхали ще на сьому. Ну да, ну там треба просто розганятись, не балуватись сильно пухляком. Хил, да, і розганятись, да, щоб далі розігнатись ще більше.
Десь перед цим, щоб далі. Ну, пухляк там дуже гальмує, прям дуже повільно.
Там на швидкості треба.
Ми піднялись на 2R підйомник, це верх його, і поїдемо туди на першу. Покажу Насті, ми ще не в вечірньому катанні ж, покажу Насті переїзд на першу трасу, на перший підйомник. І потім спустимось там з 1С, 1Е, а потім, може, повернемось на другий. Готова?
Ну, спробуємо.
Давай, 180 і. Да ні. Тут таке дебільне перехрестя. Оце перший підйомник, люди їдуть сюди. Там з другого. І всі з другого хочуть на перший, а з першого хочуть на другий. І це Настя. Настя, кантуйся, що ти зразу раком стаєш? На розвілки направо. Ого, пупсики в ряд поставили. На першому тут двіжуха. Там взагалі в рядок лягли п'ятеро чи шестеро. Пацан впав і лежить. Давай, вставай. Настя впала на повороті, але ми про це нікому не скажемо. Поставте лайк їй за це.
Що за лижник? Це траса 1Е. От така вона десь о 7 годині. Думав, довго буду чекати, але ні, вона вже тут. Молодець, їде класно. Це 2А траса. Ми виїхали з 1 1Е. Бачите, яка гарнота. Проїдемось останній раз, уже 19:30. Куди ти з'їжджаєш?
По червоній другій трасі до парковки. Зараз буде майстер-клас, як треба цю трасу проходити, як профі.
Ну давай. Кантуй! Наругалась на мене, каже, їдь, стій, не чіпай мене, я сама знаю, що робити. І поїхав. Хорош!
You got me down again.
Вечірнє катання ще раз, це з 15 до 19:30. Ми прийшли на схил десь о 15:40, плюс те, що був гарний лапті сніжок.
Вечірнє катання дуже класне, коли десь всередині дня починає йти сніг, або весь день іде сніг, і немає прямо розкатаних, розвалених, вкатаних трас. І зараз було якраз так класно. На сьомій ми трошки покаталися, ну там трохи вкатано, а перші були прикольні. Мені дуже сподобалось, я вперше по перших їхала впевнено.
Да, Настя молодець, взагалі за 700 гривень в Буковелі в умовний високий сезон, то норм. Черги трохи, але якщо не оленіть на підйомнику, та це постійно.
Хочеться тільки разом.
Так, вони хочуть всі чотирьох сість, так.
А попереду одна лижниця їде на весь підйомник.
Да. Один бордист підіймається, а чотири лижника чекають, поки вони зберуться звідусіль, бо їм треба разом, на горі вони почекати не можуть. Що робити, коли вас п'ять?
Поселилися. Особливо, якщо ви поселилися не в Буковелі, а десь навколо, то приїхати на вечірнє катання – це дуже бюджетний варіант.
Ну, да. Все, всім дякуємо, на все добре. Будьте гарними хлопчиками і дівчатками.
Па-па!
You say you're tired, so am I, but without you.